Привіт, мене звати Ксенія Ромащенко, я ілюстраторка та аніматорка. В рамках програми «Артсвіт дітям» я викладаю напрям анімації. Я вже давно малюю з чотирьох років, от, тому о, це якось так природньо. Я малюю в декількох стилях. Ем, в першому мені дуже подобається гіперболізувати все. І друге – це коли я роблю більш мультяшний стиль, такий приємний, з округленими кутами, там, з простими формами, ну, такий геометричний. Найскладніше, коли їх дуже багато, і вони всі-всі питають, і ти дуже хочеш всім приділити увагу і допомогти, але не можеш розірватися. Мені подобається спілкування з дітьми, бо в них часто виникають дуже нестандартні ідеї, і вони можуть вигадати щось таке, що ну, дорослому ніколи в голову не прийде. Мислити творчо, мислити креативно, не змальовувати те, як не змальовувати те, як хтось вже намалював, да, а розвивати свій творчий погляд, розвивати там свою якусь історію, свій всесвіт, да, щоб вони могли зарекомендувати себе як автори.